І ще один останній вид громадського транспорту в Сіднеї – це трамвай. У Сіднеї є трамвайна система, що складається з 4 ліній, яка є частиною громадського транспорту міста. Трамваї ходять маршрутами, що з'єднують різні райони, включаючи центр міста, Дарлінг-Харбор і нещодавно введений в експлуатацію маршрут, що проходить через Парамату. Це перший етап легкорейкового транспорту Парамати. З'єднує Вестмід з Карлінгфордом через центральний діловий район Парамати, і довжина його 12 кілометрів. Введений він в експлуатацію 20 грудня 2024 року. Ми зараз з вами зайдемо в трамвайчик, побачимо, який він всередині. Трамваї досить сучасні, красиві. В них всередині дуже багато місця, але, як на мене, місця для сидіння тут небагато. Як я вже сказала, трамвай по Параматі ходить майже півроку. Цікаво, що будівництво трамвайної лінії було завершено ще навесні. І далі більше ніж півроку проводилися випробування лінії. Ходили трамваї відповідно до розкладу, але пасажирів вони не перевозили. Хоча зупинки на зупинці трамвайній вони робили.